Наскільки складно приймати рішення? Я, щоб поїхати сюди, я дуже довго думала. І, звісно, щоб поїхати сюди, треба бронювати квиток на автобус, треба бронювати, де ти будеш жити. Тобто це, це якийсь там час, який ти використовуєш для того, щоб зробити собі менше проблем, коли приїхати сюди. І, звісно ж, якщо ти бронюєш трошки раніше і в інтернеті, воно по-, о, трошки дешевше. І я дуже сумнівалася, робити це, не робити, їхати чи залишатися вдома, бо це тільки два дні. І коли я вже знайшла, де там що я хочу забронювати, які квитки я хочу купити, в мене пальці були вже на кнопці платити, бронювати. І я розумію в цей момент, коли я тримаю телефон, я розумію, що якщо я зараз нажму цю кнопку, я повинна дуже швидко зібрати свої речі, виходити, і все, і моє життя з цього моменту, з дотику до цієї кнопки, моє життя змінюється. Хай на два дні, але воно змінюється. І від мене залежить, натисну я на цю кнопку чи не натисну. І я вагалася, натискати чи ні, натискати чи ні, бо в мене були свої там справи і так далі. І ось я натиснула на цю кнопку, і ось я уже там десь в автобусі в метро, і ось я вже тут. Я зустрілася з друзями, я купалась і робила по максимуму, що можна тут робити.